шістдесят п'ять мільйонів гривень виділили депутати Житомирської міської ради на закупівлю генераторів для міста. Це гроші із резервного фонду міського бюджету. Відповідне рішення ухвалили на позачерговій сесії двадцять четвертого жовтня. Це рішення підтримали всі присутні тридцять п'ять депутатів.
Сьогодні, якщо буде відключена електрична енергія, ми ще зможемо навіть вдома обігрітися там, ну, просто завдяки теплому одязі. Якщо це буде там грудень-січень місяць, то ми розморозимо систему і тоді вже буде набагато-багато складніше. Тому завдання на протязі максимуму півтора місяця підключити ці генератори для того, щоб забезпечити місто і теплом, і водою. Були перепідключення котелень, щоб у разі чого мали можливість перепідключити на районні котельні. Тому більшість квартальних котелень у нас можна перепідключити. У нас є тільки три котельні, які ми не зможемо перепідключити. От тут, от на ці котельні квартальні ми також запланували закупку генераторів по сто п'ятдесят кіловат. І це на всі генератори на теплокомунерго, генератори на водоканал, перший, другий підйом, головна каналізаційна станція, очисні споруди, там генератори йдуть великої потужності, там по вісімсот кіловат, це приблизно такі.